Хто ти, хлопчику маленький?
Син я України неньки, українцем я зовусь, тою назвою горжусь.
А по чим тебе пізнати?
По вкраїнському звичаю у мене вдача щира й сміла, і відвага й духа, й тіла, і душа моя здорова, українська в мене мова.
Скажи, де край твій рідний?
Там, де неба круг погідний, там, де сонце сяє ясно, на вкраїнські діти красні, де лани, степи безкраї, де орел буйний літає, де Карпати, вершки високі, де потоки дна глибокі, де Дністери хвилі Прута.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже?
Свою рідну Україну люблю дуже-дуже. З України нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.